Добрий день. Розпочнемо відео з телефону для зв'язку Viber. Бо всі запитують, неуважні. Ви передивіться зірки всі, а я розповім за доставку. Доставка, хлопці, буде Укрпошта повна оплата та делівері теж. Нова пошта часткова предоплата. Чому так? Тому що люди навіть не замовляють, не приходять взагалі на почту. Розпочнемо з зірок. Дивіться, триста п'ятдесят гривень, сорок п'ять зубів двісті п'ятдесят гривень, п'ятдесят шість зубів п'ятсот, сорок п'ять зубів триста гривень. Ця, це двохрядна. Це взагалі нова. Крок дев'ятнадцять, триста гривень штука. тридцять дев'ять зубів. Ця двісті п'ятдесят гривень, теж гарний стан. Ця нова двісті п'ятдесят. Корпуса е, за один двісті, пара е, триста з підшипниками. Далі такі зірки. Тут сорок п'ять зубів, тут вісімнадцять. Ці по двісті. Тут все написане на зірках. Натяжник двісті п'ятдесят. Без люфт. Чуть-чуть люфтить тільки. Це нові зірки. двісті п'ятдесят гривень. Це теж двісті п'ятдесят. Стояли, але не працювали. Дивіться, це теж нова. Змащена ще. Діаметр всередині п'ятсот двадцять. п'ятдесят два міліметри. Такий цеп. Дивіться. Довжина п'ятсот двадцять, крок дев'ятнадцять, шістсот гривень. Ця зірка теж нова. Вона під цей цеп. Під цей цеп. Він якийсь широченький, такий гарненький. Дивіться, он тут підчистив, щось написане. Видно. шістсот гривень за цей кусок за п'ятсот двадцять. Це так, це перевірив. Переходимо до запчастини на роторку. Нижня тарілка. Тут все ціле. Діаметром сімсот сімдесят — вісімсот гривень. Стан такий. Тут теж все гарно. Далі запчастини Т сто п'ятдесят нові зі складу. По двісті гривень. Дармова ціна. двісті один. Цей двісті п'ятдесят теж новий, маркування таке. З лейбами. Все нове. двісті п'ятдесят гривень. Циліндр такого плану. п'ятсот гривень. Шток двадцять два, вихід двадцять п'ять, двадцять п'ять, гільза по наружі шістдесят. Шток такий стан має. п'ятсот гривень. Далі переходимо до огляду кардан. Кіровець. Все тут з ним гарно, тисяча п'ятсот. Чашки не провернуті, тут нічого не розбито.
Такого стану. Все тут гарно, все крутиться та вотниці присутні. Частки не провернуті ніде. тисяча п'ятсот. Далі тисяча гривень нова на ю ем зет. Не стояла, не ставилася. тисяча гривень. Далі на ю ем зет така тяга, хто хоче заводити із кабіни, включати бендікс, триста гривень. Це на здорову кабіну, дивіться. Все тут гарно. триста гривень. Далі такі ножниці, триста гривень, дивіться стан. Це тільки що перекусував. Вони гарні, все тут не варене нічого. Такі цепи. Товщиною сім міліметрів. Видно. Тут все гарно з ними. Ціна триста гривень. Напорний фільтр. Такий. Там маркування таке. Цілий. триста п'ятдесят. Шків зів на компресор. Посадка під конус нормальна, двісті. Далі раструби такі, дивіться. Тут їх дев'ять штук. Вони де нові. Усе, мабуть, БУ, все нові, дивіться. Тільки що зберігалися на вулиці. За дев'ять штук п'ятсот гривень. Такі раструби маю. Тут нові в основному всі. За дев'ять штук п'ятсот гривень. Можливо, де й БУ, але я думаю, вони всі нові. Тільки зберігання самі, бачите, за дев'ять штук п'ятсот гривень. Далі леміші такого плану. Одна штука двісті, за чотири штуки сімсот. Далі за п'ять штук оцих всіх речей на культиватор, це все, що знайшов в гаражі. сімсот гривень. Це, мабуть, нове. Це теж нове. Тільки ржавеньке. Всі вони рівні, кривого нема нічого. За ціну сказав, сімсот за п'ять штук. На турбіну двигун ес ем де триста п'ятдесят, середини фільтра немає. Різьби є, все гарно. Колектор водяний під термостат чотириста гривень. Тут різьба гарна, тут все гарно з ним. чотириста гривень. Далі вихлопний колектор ес ем де на, на бік. тисяча двісті. Тут все, з ним, з ним все теж гарно. Шпилька це викрутиться, то нічого страшного. Дивіться, стан.
І з, і з цією штуковиною, як було, тут теж все гарно з нею. Повин, кому повин, не потрібно, відріжу цю частину. тисяча двісті за комплект. Далі на П Д М-ку. Тут все гарно всередині там з нею. вісімсот п'ятдесят гривень. Дублер працює. Зірка не крутиться, тому що не, не вийшла, ну ви зрозуміли, хто знається на цьому. Тут конус гарний. Я розбирав, там все чудово, ще зуби всі цілі. вісімсот п'ятдесят. Колектор С М Д чотирнадцять. От як пишуть ось на С М Д чотирнадцять. Новий. тисяча гривень. Стан його чудовий, бо він новий. Ну і наостанок дишло таке принесли. Я думаю, розумію, що воно відрізане, ну нічого, ціна така адекватна на нього. Тут отвір сорок. Стан такий. Болт тут різьба гарна, все тримає. Тут отвір двадцять п'ять не розбитий. Тут теж все гарне, не розбито. Тут підкріплення. Дивіться, стан, воно рівне. Тут. Дивіться стан. Ніде сварки нічого немає. тисяча двісті за це все дишло. Відправлю, воно вагою, мабуть, за тридцять кілограм, делівері або нова почта грузовий. Лока... За відправку я сказав, локація міста Чернігів. Дякую за увагу. До побачення. За зірки дивіться, ставте на паузу, кому яка, і пишіть. Бо будете дзвонити, переміряй, переміряй, тут все переміряно. І вказано ціни. За підшипники сказав. Всередині тридцять, підшипники там є. Такий стан. один двісті, пара триста. Ця річ нова, те сказав. двісті п'ятдесят гривень. Дякую за увагу, до побачення.